Друзі, добрий придобрий ранок. Зараз на годиннику 7 годин ранку. Чоловік пішов виводити корівку, я подоїла. Курчат я сьогодні відкрила, щоб бігали, бо вони, ну, їм треба воля, щоб вони росли. Але вони сидять, не хочуть виходити. Ну нічого, привикнуть. Кури до них залазять, та я виганяла курей. Воно бігають, бо їм же ж там смачненьке даю їсти, творожок і все. От. А я готую сніданочок. Зараз вижене чоловік корову і будемо снідати. Роблю ось салатик. І підсмажила ось картошечка в мене була в мундірах і по два яєчка. Зараз поставлю чайник ще і буде нам сніданок. Так, друзі, ну ось така красота в мене вийшла. Ще банка літрова стоїть внизу і бутильок. Це я поставила на столик, щоб вам показати. Оце ось помідорчики в снігу, так називаємо, з чесничком. А це ось асорті з огурчиками, помідорчики. Ну, таке вийшла в мене консервація. Так, друзі, ось мию духовку, ту, що я вам казала, що молоко мені залило. Оце, значить, стрілочка була геть не работала. Зараз я помию, все буде працювати. Розкрутила і мию. Тут двойне скло. В общем, працюю. Гадаю, що це я парила ряжанку в духовці і хотіла опустити шкурку, щоб було більше корочок. І каструля пішла в мене вперед, на дверку перелилося, залило тут весь ковер. Як я не обшварила собі ноги, не знаю. Чуть не обварила ноги. Слава Богу, що я успіла відскочити і не обварила ноги собі. Так, плиту я віддраїла. Слава Богу, все чисте, гарне. Буду парити ряжанку знову у суботу. На дні отам, це ж у мене стекло тут в духовці, на дні в мене стоїть два кирпича. Бо так я видивилась у одного блогера теж, бо дно вона у мене немає. Це дешова плита Грета, і вона тільки знизу пече огонь, там нема ні як ото. Ну, ні обдува нема, ні, тільки низ, верх не пече. Ну, мене влаштовує. Хліб виходить гарний, пиріжки гарні, все. Раніше, звісно, це без кирпичів трошки якби підгоряло знизу, а тепер лучше, як з кирпичами. Так що, друзі, головне, що я видраїла. Тепер нема ні потьоків, зробила тепер градуси буде показувати і все те, що мені треба. <laughs> Так, друзі, ну а я, чоловік пішов туди на те дворище до матері своєї, з зерном там воювати, а я йду на город. Мені потрібно буряк вінегретний, петрушечки і баклажани. От, так що я йду на город.
Взяла ось цю миску, нож і йду. Бо кажу чоловікові, що готовить їсти? А він каже, вари борщ. А я в прошлый раз, як варила борщ, половину капустини порізала і положила, пошаткувала і положила у морозильну камеру. Так що на один борщ у мене ще є капуста. От. Зараз я піду бурячок вінігретний вирву і нарву петрушки, а тоді прийду і наріжу баклажанчики, які там є. Так що йдемо. Так, вінігретний бурячок. Ось оцей ми вирвемо. Ось дивіться, який виріс. Слава Богу. Тут їх з десяток, там їх всього-навсього. Треба, мабуть, їх буде вирвати, бо їх, а мабуть, вже хай ростуть. Зараз нарву петрушки. Оце таке в мене гарні мої невести стоять. Оце ж я завжди їхали ми сьогодні, 1 серпня, на день народження до внучки. І я оце різала оцей один букет, а всередину в мене майори були такі красиві, великі, гарні. Дочка завжди казала: мама, в тебе такий букет красивий. От. А сьогодні вона їй купила рози в корзиночки. От. А ми не їдемо. Це перший раз, що ми не їдемо до внучки і до зятя на день народження. Ну, що поробиш, таке життя. Ось. Зараз нарву петрушечки, а тоді піду по баклажани. Так, друзі, ну ось я нарвала баклажанів, але вони невеличкі. Значить, щось буду придумувати по-другому. Хотіла зробити такі, як котлетки кружками і всередину отож начинити і обжарити на сковородці. А тепер, мабуть, я розріжу їх напополам, так само вийму серединку і фаршем їх начиню з сиром, бо по-другому не вийде. Друзі, ось в мене вариться борщик, тільки що я туди положила заправку, ту, що я приготувала. Картопелька там раніше кипіла. Ось це компотик кипить уже, прикручую. От. І от таке блюдо в мене. Це значить, тут фарш у мене оставався з перців. Я туди додала серединки баклажанів, порізала кубиком. Тоді, значить, сиру натерла і два яйця вбила. Все вимішала хорошо. І коли спечеться, зверху засиплю ще сиром. Хотіла іначе зробити, але баклажанчики маленькі, Зробила лодочки. Друзі, зробила такий соус, дуже-дуже смачний. Оце ж я до баклажан зробила. Значить, майонез домашній я зробила. Огірки на терку натираються без семян і без шкурки. Потім отжимаються. Ложуться, оце ж подрібнювач. Туди три чесничка, зубчика положила. І петрушка. Можна укроп, буде насищеніший вкус. Ну, у мене петрушка. Перебила петрушку з огірками і чесничком. І заправила майонезом. Дуже-дуже легкий соус. До всього можна. І до пельменей, і до вареників, і в салат, і куди хочеш. Ну, дуже смачно і освіжающе.
Українці жити не стали. Це 100%.
Так. Курчат випустила сьогодні, але вони не дуже виходять, бо бояться. Зайшли всі вже, зараз буду закривати. Друзі, ну ось іще один день доходить кінця. Сьогодні днем було жарко. Ну, хоч був вітерець, а вечора вже стають прохладними. Вже чувствується, відчувається, що вже йде температура на сниження. Ну, так і завжди. Днем буде ще жарко, буде і більше 30, може бути, і 30, а ночі вже будуть прохолодні. Завтра по старому стилю Ільї, так що вже все. І опять звучить тривога. Да, до нас зараз плохо чуть. Воно якось, не знаю, з центру це так до нас чути не дуже. Так що такі, друзі, справи. Це був отбой, бо швидко. Я не замічаю, як в хаті нам не чуть геть. Це як на дворі вже щось роблю, тоді тут і то, тут на лавочці, то почую. Що звучить тривога. Рижик уже пішов у мандри, повечеряв воно і пожав. Ну, а ми попоралися з чоловіком, закрила вже і курей, і курчата зайшли. Я вам показувала, бо я сьогодні їх випустила, а вони <laughs> не знають, куди їм іти. Трошки вибігли і назад, і, в общем, сиділи, так трошки вийдуть. В общем, ще знайомляться. Що ж вони 2,5 місяця сиділи в загорідки. Бачили тільки стіни і шторку над головою. Все.
Так що знайомляться тепер з миром. <laughs> Ну нічого, все буде добре. Я надіюся, а собака та сьогодні піряла воно. Рижа та, що тягає курчат. Завтра треба буде ще там позатулювати в штафетках прогалини, бо є там такі дирочки, що чоловік кричить, що вони повилазять. Ну ні, там є великі, петушки вже такі півники величенькі. От і вони і кормила їх, і картоплю варю, і дерть їм об мішку роблю, і кабак тру, і все, а вони все одно як деркачі худі. Бо вони ж якби ж на волі ходили, то б вони б вже б хіба такі були. От, бабуся каже, випускай їх на волю, хай бігають. Ну, в общем, випустила. Що буде, те й буде. Шкода, звісно, як десь пропадуть, скільки прогляділа їх. Ой, друзі, ну добре. Завтра знову піду на той город, на бабусиний. Огірки там треба повизбирувати. Там уже й позжі ті, що садили огірочки, вже бравенькі. От що значить низи. Там хоч трохи влаги є. А в нас тут на горі, ну нічого, мої огірки і тут на крайчиках щось родять. От. Диньки там сьогодні у бабусі пособирала, вже, звісно, великих немає, дрібнюсінькі, вже скоро одійдуть. Ну нічого, будемо кавунчики їсти. Так що такі, друзі, справи. Ну добре. Отак пройшов наш сьогоднішній день. Діти сьогодні їздили на таке красиве місто. Казала дочка: "Мама, тобі обов'язково там треба побути". Ну, оце ж так. Літом я не можу, а зимою не поїдеш нікуди, не знаю. Ой, їздили, казала Соня, найлучший мій день народження. Десь вони їздили в Світловодському районі, є Велика Андрусівка. І там недостроєний замок. Така красотіща. Я в інтернеті знайшла, не знаю, хто там його строїв, ну таке гарне. Це кума йшла, та я з ними трошки пошуткувала. Ой. Ну, добре. А що я Ну і, коротше говоря, вони це ж їздили туди. Та вона мені вислала відео, та балакали зі мною по відеосвязі. Красиво. Вони там накупалися, це ж водохранилище Кременчуцьке. Дуже там гарно, такий замок, прямо неначе тут як турбазу строїли, ну так красиво, не просто здання, а всякі там виділані фігури, всякі качелі такі красиві, такі прямо в воді стоять беседки. Ну, я вам кажу, ну дуже гарно. Якщо його там привести в порядок, та там така красотіща. Хто його там строїв, не знаю. <laughs> Може, із вас кому відомо, то напишіть, будь ласка. Може, хтось з тих міст, Світловодська, оттуда, з Андрусівки, напишіть, будь ласка. Хто цікаво мені там оце строїв таку красоту.
Так, ну а вам бажаю мирної ночі, тихої, мирної, ще поки, мабуть, нам довго не видать, а от тихої бажаю. Бажаю всім от всій душі. Ой. Всього самого найлучшого бажаю вам. Всіх обнімаю. До побачення, до завтра. Надіюсь, воно для нас настане. Всім всього найкращого. Пока-пока.